Путін висунув умови для перемовин з Україною. За його словами, наша держава має заявити про відмову від вступу до НАТО та вивести війська з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Путін підкреслив, що йдеться про всю територію цих регіонів, а не лише про захоплені росіянами на даний момент частини цих областей. Путін наголосив, якщо Київ і Захід відмовляться від цієї пропозиції, подальші умови будуть іншими.
І мирний план Путіна, ну це просто навіть в одному реченні не може стояти, але ж це, звичайно, профанація. Отак ось е, характеризував цей його лозунг, е, ці ініціативи кремлівського диктатора радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Суб'єкт Путін озвучив лише стандартний набір агресора, який лунав уже багато разів. Його зміст цілком конкретний, вкрай образливий для міжнародного права і абсолютно промовисто свідчить про нездатність нинішнього російського керівництва адекватно оцінювати реалії, написав Подоляк у, е, на своїй сторінці у соцмережі X.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг також відхилив умови Путіна для початку мирних переговорів. На брифінгу він заявив, що не вважає пропозицію Путіна щодо України мирною. А водночас країни Альянсу, за словами Столтенберга, продовжать надавати військову підтримку Києву.
Путін почав розповідати ж про виходьте українські війська з своєї території, вона буде нашою. На це відреагував наш президент і він назвав це е, так, так, що диктатор не зупиниться на окупованих територіях України. Отак от прокоментував е, український президент е, е, Володимир Зеленський. Розказав він це в Італії, ну і розказав про те, що Путін відроджує у Росії нацизм і порівняв російського диктатора з Гітлером. Нагадаю, під час виступу у Ем Зе Ес Росії Путін заявив, що одна з умов його так званого мирного плану – це виведення українських оборонців з території Донецької, Луганської, ще й Херсонської і Запорізької областей. Йдеться про території в адміністративних межах цих областей.